Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друзі! Ось і настав час нашої чергової зустрічі. Сьогодні з'явилася можливість відвідати дивовижну країну Марокко, а також дізнаємося, як же там наші друзі, вартові Дружбаландії. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Маша і Мишко згоріли. Ні, звичайно, не було жодної пожежі і всі живі, але не зовсім здорові. Напередодні брат із сестрою надто багато часу провели на річці, на сонці, і обоє були схожі на варених раків. Ввечері у них навіть піднялася температура. В результаті мама заборонила їм вдень виходити на вулицю, лише вранці чи ввечері. Канікули, літо, всі купаються, а ми сидимо вдома, як ув'язнені, бурчав Мишко. Гей, ув'язнені, приймайте відвідувачів, весело сказала мама. Маша і Мишко помчали до передпокою. Звідти вже лунав гучний гавкіт. Бобошка, пес породи Ньюфаундленд, як завжди, випередив своїх господарів. Гавкіт був радісний, значить, прийшли друзі. І справді, Яша, Тишка і дядько Петро, сміючись, обіймали і гладили пса і пригощали його принесеними ласощами. «Виручайте, друзі», – звернувся до брата з сестрою дядько Петро. «У нас в районі якісь роботи проводять. До вечора немає інтернету, а мені треба терміново надіслати важливі документи». «Звичайно, дядько Петре, проходьте». Мишко повів гостя до своєї кімнати. А Маша залишилася в передпокої з Яшею і Тишком. «Маш, ми з Тишком ось що вигадали. Щоб вам не було нудно, давайте в ці дні разом у штабі попрацюємо. Адже ми вже давно там порядок не наводили. Приберемо все, на листи відповімо, а Тишка архівом займеться. Як тобі ідея?» Ідея була чудова і сподобалася братові й сестрі, і мамі. Штаб був у дворі, в обладнаному вагончику. Діти будуть із друзями, зайняті справою і не на сонці. Наведення порядку – справа непроста, але цікава, особливо якщо не потрібно поспішати. Обов'язково знайдеться якась давно забута або цікава річ, або щось втрачене, або щось улюблене. Ну, так і сталося. Незабаром кожен знайшов собі зайняття. Маша з Бобошкою зручно влаштувалися на улюбленому пухнастому килимі та розглядали журнали, привезені з подорожей. Дівчинка розповідала, а Бобошка слухав. Мишко зайнявся своєю колекцією музичних інструментів та альбомами з фотографіями.
Яша переглянув в інтернеті листування з друзями клубу, а Тишка заглибився до клубного архіву. Всі так захопилися, що коли Тишка заговорив, вони навіть здригнулися від несподіванки. У руках хлопчик тримав великий чорний блокнот. Друзі, дивіться, це ж перші записи про наш клуб. Пам'ятаєте, частину з них забрав вітер і довелося все відновлювати. І ми тоді теж хворіли, вигукнула Маша. Я вигадав назву клубу, включився в розмову Яша. А я записував усі наші подорожі, сказав Тишка. А скільки разів наш тато діставав квитки! А якби мій дідусь не вилікував дядька Петра, ми б про багато країн взагалі нічого не знали. Друзі вже не згадували, а чомусь сперечалися і кричали. Бобошко вирішив, що це така гра, і теж став голосно гавкати. Так, я дивлюсь, у вас тут справжні зоряні війни йдуть. Хто перемагає? Дядько Петро вже якийсь час стояв у дверях вагончика, а діти цього навіть не помітили. Вони всі замовкли і винувато перезирнулися. І правда, війна. Як це так вийшло? Почали з добрих спогадів, а закінчили суперечкою. Дядько Петро, війни зрозуміло. А чому зоряні? Запитала Маша. Якщо людина досягла чогось великого, стала відома, її часто називають зіркою. Іноді люди так бояться втратити це звання, що починають себе розхвалювати. Так і ви себе зараз розхвалювали. Так боролися за свої зірки, що замість вартових Дружболандії цілком могли стати її руйнівниками. Діти мовчали. А що тут скажеш? Дивлячись на них, дядько Петро сказав. Взагалі, я прийшов розповісти вам, що з'явилася можливість відвідати дивовижну країну – Марокко. Вам цікаво? Звісно, друзям було цікаво. Але перш, ніж розпитати про все дядька Петра, друзі помирилися. Тепер можна було і в дорогу збиратися. Адже пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Країна Марокко зручно розмістилась між Африкою та Європою. Можна сказати, що тут зустрічається захід і схід. Корінних мешканців Марокко називають берберами. Вони жили тут за багато сотень років до того, як на ці землі прийшли фінікійці, греки та араби. Але назву бербери вигадали завойовники. Самі ж вони, як і раніше, вважають себе нащадками стародавніх племен – туарегів, Матмата та інших. І вважають за краще жити не в галасливих містах, а серед зелених річкових долин і в прохолодних горах. Щороку учасники марафону піску влаштовують забіг по пустелі.
Це двісті сорок кілометрів за шість днів. І температура вище п'ятдесяти градусів. Та ще й весь провіант треба нести на собі. З таким навантаженням мало хто впорається. Кожне велике марокканське місто має два обличчя. Звичні сучасні квартали і старе місто – Медина. Зовні Медина оточена товстими фортечними стінами. А всередині все як і сотні років тому. Будинки, що притиснулись один до одного, вузькі вулиці, в яких легко заблукати, лавки торговців і ремісників та галасливі базари із запахом апельсинів та прянощів. Чоловік повинен кричати, інакше всі вирішать, що він не має сили, кажуть марокканці. Отак покричать, покричать, помахають руками, а потім заспокоюються і дружелюбно розходяться. Головне, що без бійок. Просто продати – це нудно. Так вважають продавці на ринках Марокко. Адже головне – це познайомитися, поспілкуватися і сказати одне одному багато приємних слів. А для хорошої людини і в три рази знизити ціну не шкода. Тут не прийнято хизуватись багатством. І бідні, і багаті будинки ззовні нічим не відрізняються. Хіба що дверима. Дверна ручка розкаже, хто в будинку буде бажаним гостем, а хто ні. Орнамент же розкаже про те, скільки у господаря дітей. Марокканці дуже люблять мигдаль і знають не менше тисячі рецептів, де його можна використовувати. В Україні також роблять найдорожчу спецію у світі – шафран. Щоб отримати кілограм спеції, потрібно зібрати до сходу сонця сто п'ятдесят тисяч квіток. І використовується не сама квітка, а тільки її маточка – пестик.
Знайомство з тваринним світом.
Кози на деревах. Ось це так, хоча дивуються з цього лише туристи, а марокканці давно вже звикли до такого явища. Втім, якби не було в наших кіз достатньо трави, і вони б з голоду на дерево полізли. Вся справа в тому, що кози добре утримують рівновагу. Наприклад, ось так, як снігова коза. Тут і альпініст з найкращим спорядженням на силу підніметься, а вона скаче собі чудеса та й годі. Є, щоправда, одна порода кіз непритомна. При сильному здивуванні або переляку у неї паралізує м'язи ніг і коза падає на бік. Ненадовго, секунд на десять, але в гори з такою звичкою йти не можна. Втім, вона особливо й не прагне. Її і вдома в Америці непогано годують.
До речі, кози дуже вимогливі до якості їжі. Ні за що не їстимуть гнилий або зіпсований корм. Зате з задоволенням поїдають багато лікувальних трав і рослин. Тому козяче молоко та молочні продукти, сир, кефір та йогурт не лише смачні, а й дуже корисні. У зоопарках спеціально тримають кіз, щоб саме їх молоком вигодовувати дитинчат, що залишилися без матері. А в Ісландії зараз дуже популярне морозиво з козиного молока – холтсель-хнос. У кіз прямокутні зіниці. Це дозволяє їм бачити майже все навколо себе, не повертаючи голови. Мало хто знає, що коза має великий мозок, тому вони добре піддаються дресируванню і дуже кмітливі. Якщо коза захоче пробратися на грядку з овочами, то обов'язково знайде дірку в огорожі. Відкрити мордою дверний засув для них теж невелика проблема. Кізочка Хеппі разом із своєю власницею Мелоді Кук живе у Флориді і з насолодою катається на скейтборді. Не поступається їй і коза Гоаті. Її господар Дан Макгрегор купив козу для того, щоб вона з'їла бур'яни в саду. А тепер вони разом займаються серфінгом. Одяг та ковдри з козячого пуху та вовни дуже легкі та теплі. Наприклад, з кашеміру, пуху високогірних кіз, плетуть нитку в три рази тоншу за людське волосся. Коза дуже віддана гарному господареві, але якщо з нею грубо поводитися, вона покаже свою вдачу. Вона відчуває добро, але не забуває образ. Відчуває коза і зміну в погоді. У горах усім відомо, що за день чи два до бурі у кіз порушується спокій.
Смаколики від Машки.
Марокканці дуже гостинні. Куди б ви не прийшли, вас обов'язково напоять солодким гарячим м'ятним чаєм. При цьому чашку наповнюють лише наполовину. Не тому, що шкода, а тому, що дуже гаряче. До чаю найчастіше подають смачну випічку. Кап ель-гзал – це вигнуті трубочки з гострими кінцями, заповнені солодкою мигдальною сумішшю з апельсиновою водою. Або гхоріба – печиво з цукру, мигдалю, лимону, ванілі та кориці. Давайте навчимося заварювати справжній марокканський м'ятний чай. Для цього тобі знадобиться велика жменя листя м'яти, чотири чайних ложки цукру, приблизно пів літри води, можливо трохи більше, дві палички кориці, лимон, лайм чи апельсин. У промитий окропом чайник засипати листя м'яти, Залити гарячою водою і дати настоятися три-п'ять хвилин. Потім додати цукор і кілька разів добре взбовтати, виливаючи в інший чайник. Також у чай люблять додавати скоринки та часточки лайма чи апельсина та одну-дві палички кориці. З чайника в чайник переливають чай з висоти близько метра. Це робиться для збагачення напою киснем. Але так можуть робити лише професіонали чайної справи. Початківцям треба обережно кілька разів перелити з чайника в чайник. Якщо у чашці утворюється піна, це дуже добре. Піна в Марокко вважається ознакою того, що в цьому будинку справді раді гостеві.
Слідами Дружболандії.
А давайте поговоримо з вами про таку рису характеру, як скромність. Спочатку я хочу розповісти вам історію про мого сусіда, п'ятикласника Олексія. Льошку всі називають непосидою, бо він ні хвилини не може посидіти спокійно. До школи він біжить, перестрибуючи через усе, що трапляється на шляху. На перерві він перший вибігає з класу у двір, щоб пограти. На спортивному майданчику він виконує не одне завдання, а два. Дорогою додому він встигає забігти до всіх своїх друзів, а вдома встигає і уроки зробити, і мамі допомогти, і з татом у м'яч пограти. Якось, пробігаючи знайомою стежкою через парк, Льоша побачив на лавці літнього чоловіка. Він важко дихав, у руці мав сумку, в якій були молоко і хліб. Людина намагалася підвестися з лави, але не могла. Тоді Олексій запропонував свою допомогу. Він узяв сумку, допоміг дідусеві встати, довів його до квартири і одразу втік. Того дня він запізнився на тренування і навіть отримав від вчителя догану, але нікому нічого не сказав. Льоша щодня став заходити до дядька Васі, так звали його нового знайомого, і допомагати йому по господарству. Він ходив в аптеку, купував продукти, платив за світло. Хлопці дуже потоваришували і часто разом розглядали старі фотографії та нагороди. Дядя Вася розповідав йому про те, як він воював і що в його грудях досі сидить уламок від бомби. Олексій дуже пишався цією дружбою і навіть вставав на годину раніше, щоб по дорозі до школи встигнути забігти до свого старшого друга. За рік дядько Василь помер. На його похорони з Канади приїхала його донька. Від сусідів вона дізналася, що її батькові постійно допомагав якийсь хлопчик Олексій із сусідньої школи. І тоді вона пішла до школи, насилу розшукала Олексія. Перед усіма вчителями та учнями школи вона довго дякувала цьому хлопчику за його безкорисливу допомогу. За те, що він своєю добротою і любов'ю підтримував старого ветерана у важкий для нього час. Таким чином, усі вчителі та однокласники Льоші дізналися про його доброту та скромність. Ну що, друзі, ви зрозуміли, що таке скромність? Скромність – це коли ми не хизуємось своїми добрими справами, не виставляємо їх на показ, а просто щиро проявляємо до оточуючих людей доброту, увагу і турботу.
Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним? Бог, мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову? Бог, мій творець. Ти Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, горі, ріки бездоганно? Бог, мій творець. Хто створив так мудро пчілку, що пилок збирає з квітки? Бог, мій творець. Ти Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. А ти Отець наш всесильний. Ти Господь, всемогутній святий наш Творець, так Премудро створив всю красу землі, твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя, ти нас створив і ми діти твої, а ти отець наш всесильний, Бог мій творець.
На цьому у нас на сьогодні все. А зустрінемось знову ми вже зовсім скоро. Не пропустіть!
Дружболандія.